Привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, які енергії плекати в собі, щоб стосунки покращилися, від яких енергій краще відмовитися в червні, щоб не було проблем. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Чи підете ви на романтичне побачення в червні місяці і що для цього треба зробити, що допоможе? І друга сфера вашого життя – це робота. Як, які енергії панують в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. А чи знайдете ви роботу в червні місяці? Які двері можливостей вам відкриє червень місяць? І також, що допоможе вам знайти роботу? І фінанси. Третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити, щоб фінанси примножилися в червні місяці у вас? І чого не робити, щоб не втрачати? Також витягнемо головну енергію, витягнемо карту, щоб дізнатися головну енергію місяця, тобто яку енергію в собі плекати, щоб притягнути удачу, щоб вам щастило. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Які енергії плекати в собі, щоб покращити ваші відносини? Дивимося. Так, енергії. Це є король а, жезлів, вогняна стихія. Вогняна стихія – це сила, це радість, це оптимізм. Яку енергію плекати? Енергію оптимізму і радості, а, чіткий план дій. А сама головна енергія цього короля – це оптимізм. Плекайте в собі оптимізм і позбувайтеся а, таких енергій, як якісь капризи, образи на порожньому місці. А, можливо, отакі образи легенькі, якими ви вмієте красиво маніпулювати, а, щоб вас полюбили. Можливо, отакі капризи і образи ви ці енергії плекаєте для того, щоб вас долюбили, щоб ваш партнер звернув увагу на вас. Можливо, ви йдете на такі хитрощі, коли якби легенько ображаєтеся, знаючи, що партнер вас пожаліє або долюбить вас. А то в червні така схема <laughs> працювати не буде, а буде працювати схема оптимізму, радості, яка ще більше вас зблизить один з одним. Така схема буде більш робочою. А якщо ви будете оптимістичні, радісніші і будете дарувати ту радість своєму партнерові, така схема буде більш робоча, вас будуть більше любити, чим те, що дотепер працювало. Тобто міняйте кардинально.
Далі, так, чого приємного очікувати в стосунках? В стосунках буде багато радості. І будуть ваші стосунки переходити на новий рівень життя. От якщо будуть вирівнюватися ваша енергетика, так буде і вирівнюватися, і рости. Тут бачимо сходи і ростете. Ви ростете в парі, ваша пара буде рости. Так, не намагайтеся втікати, намагайтеся рости разом, пізнавати все разом. Так, чого приємного очікувати, що буде відбуватися, і йде якась радість в ваше життя. Це така сімейна радість, родинна якась радість. А тут карта вагітності, якщо ваша тема, це карта покращення житлових умов або навіть спадщина. Це сімейна карта, сімейні традиції. І це ще може бути щось зв'язано, радість якась а, в сім'ї буде. Якісь радісні події, і це також буде об'єднувати вашу пару. Так, дивимося далі. Для людей, які в пошуку стосунків, дивимося, чи підете ви на романтичне побачення в червні? Ну, тут карта неоднозначна, може і так, а може ні. Ви десь, ви десь трошечки відірвались від землі. Мрієте не знати про що, щось ви розмріялися, відірвались від землі, маєте якусь дуже таку мрію, яка далека від землі. Можна сказати, що ви а, всередині зовсім поводитеся як маленька дитина, а зовні транслюєте забагато холоду. Тому а, такими якби романтичними стосунками поки що не пахне, тому що ви всередині як маленька дівчинка, яку ще не долюбили, чи маленький хлопчик, бо такий розклад для чоловіків і для жінок. Але зовні ви транслюєте дуже холодного, а, таку холодну персону, холодну жінку, яка сказала, як підрізала. Ви, може, навіть і самі того не усвідомлюєте, наскільки ваш портрет відповідає такій а, сніговій королеві. Так все ж таки, хтось розтопить ваше серце в червні місяці. Давайте дивитися. Хтось розтопить ваше серце. Тут рицарь, ну, чоловік чекає, є. Ви так себе заморозили, що ви, може, навіть його і не бачите, але Всесвіт приготував вам уже людину, яка, а, це рицар чаш, і він дуже романтичний. Він, може, не такий серйозний, але романтичний, а, і розтопить ваше серце.
Тут є всі шанси. І на дні колоди у нас карта двійка чаш. Це про кохання. Романтичне побачення. Кохання, кохання на романтичне побачення, на якесь знайомство. А ви маєте шанс. Так, далі у нас що? Робота. Яка енергія пануватиме на роботі? Давайте дивитися. На роботі щось у вас так багато роботи, якісь тривоги, неспані ночі. Ви якась змучена, можливо, не так від роботи, вже від усього вам треба відпочити. Ви вже думаєте про відпочинок, треба збалансувати себе. Тут карта балансу, баланс енергії. Що на роботі в колективі? В колективі вже теж всі думають і всі розмовляють тільки про відпустки. Роботи багато, а в колективі всі про відпустки, всі будуть. І треба буде набратися ще терпіння. Терпіння, почекати, не спішити, все буде йти своїм чередом, все потихеньку буде йти так, як йшло, без великих змін. Тепер для людей, які у пошуку роботи. Чи знайдете ви роботу в червні? Дивимося, яка, які можливості. Ну, тут є можливості. Тут можливості є, що допоможе. Неоднозначно, що сто процентів так, є можливості, але якась потрібна ще як така трансформаційна ситуація. Давайте нам підказку, що допоможе подолати. Тут дуже швидко прийде інформація, якісь дуже швидкі зміни, або ви зміните, щось дуже швидко зміниться, допоможе цьому хтось. Буде людина, яка вас направить, бо тут є якась така, можливо, оця жінка, це імператриця, це може людина, яка буде приймати у вас співбесіду, чи може ви поділитеся, це фахівець, щоб прочитали ще раз ваше резюме і щось підкоректували, бо карта смерті це так, як щось треба переробити, щось було неправильно, щось треба відновити, щось переробити, можливо, така людина вам допоможе. Переробляти щось будете, переосмислювати. Так, дивимося далі. Так, що зверніть увагу на те, що є великі шанси, бо імператриця – це однозначно так. В принципі, як і карта смерті, однозначно так, але тут є карта швидкості, що щось швидко дуже зміниться, а просто блискавично зміниться у вас ситуація в позитивну сторону. Зі знаком плюс для вас. Так, фінанси. Що робити по фінансах, щоб фінанси примножили? Тут король пентаклів, козороги – це ви. Це ви той король, все у вас буде добре, все буде у вас стабільно по фінансах. Тут треба буде ще трошечки По фінансах буде два джерела доходу. Це як ваше і вашого чоловіка. Ваш дохід і вам ще допомагають батьки. Якийсь або невеликий подарок, або ще якесь додаткове джерело доходу, у вас однозначно грошей стане більше. Так, чого не робити? Ну і тут вам, при тому, що грошей стане більше, є стабільність, є якийсь хороший дохід. А тут іде п'ятірка, а п'ятірка – це завжди а, якісь переміни, якась нестача. Вам захочеться потратити більше, ніж ви а, планували. Чого остерігатися? Остерігатися того, що захочеться потратити більше. Та, слухайте свою інтуїцію, карта якоїсь такої, знаєте, що дійсно вам треба буде мати кошти, тому що будуть якісь непередбачувані витрати. Це також про щось таке, що, можливо, вам а, ідуть якісь такі непередбачувані будуть витрати, і вам зараз треба буде подумати про те, щоб зберегти якусь певну суму, відкласти, щоб завжди було, як то кажуть, на чорний день. Так що не спішіть все спускати, лишіть таке ен зе. Так, і у нас карта по фінансах і головна енергія місяця червня. Яку енергію в собі плекати, щоб вам щастило, щоб удача вам посміхалася. Дивимося, так, яку енергію вам плекати. Енергія вогню, енергія оптимізму. Чудова енергія, оптимізм вам поможе. Оптимізм, він базується, з чого почати бути оптимізмом. Це також про вдячність, коли ви починаєте щодня дякувати за те, що у вас є.